Всім привіт! У нас сьогодні на огляді Volkswagen Jetta 2013 року випуску. Машинка пригнана з Америки без ДТП, в чудовому стані. В нас хороша тут резина Goodyear. Також дуже красивий стан салону. Світлий салончик. Тут у нас 1.8 бензиновий двигун та 136 тисяч рідного пробігу. Так, повний електропакет. Зараз ми заведемо автомобіль. Пробіг, по-моєму, вказаний в милях, мультируль, підігріви дзеркал. Так, зараз заведу автомобіль. Тут у нас є підігріви передніх сидінь, звичайний кондиціонер. Дуже добре працює автомобіль. Жодних помилок у нас тут немає. Тут у нас ще така ось мультимедіа, звичайна, нічого лишнього немає. Підкурювач, попільничка, AUX. Так. Може, парктроніки ззаді є, зараз подивимося. Позаду також все дуже круто виглядає. Стан геть чудовий. Так. У нас тут SE комплектація. Камер парктроніків немає. Є додатковий ще комплект. Ёпа мать, Владик, больно?
Та ні.
Я думала, воно держиться. В нас тут є ще додатковий комплект ковриків. І, можливо, зараз є ще докатка. Тут говорили, що є аж прям. А, тут у нас запаска повноцінна, з усім необхідним.
Угу.
Так. І ціна на дане авто у нас 9,5 тисяч. Торг також присутній. Це авто в нас повністю обслужене. Все, що потрібно, замінене 1000 кілометрів назад. Тож завітайте, ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Працюємо кожен день без вихідних. І можете також придбати це авто в лізинг або кредит. Ми чекаємо на вас.